Будівництво дитячого майданчика, відновлення храму, а ще організація відпочинку та навчального процесу для учнів Попасного у Рівному. Рівненські волонтери, які нещодавно побували у зоні АТО на Луганщині, підписали угоду про наміри із Попаснянською військово-цивільною адміністрацією.
пятнадцатого или тринадцатого мая мы хотим полностью отстроить детскую площадку в Попасном. На это уже деньги найдены. Даст Бог, где-то с каких-то моих сбережений, может быть, кто-то еще поможет. Это уже то, что мы передаем, где, чтобы наши слова не расходились с нашим делом. Это первая часть. И вторая часть вопроса – это начало финансирования, отстраивания в Троицком храма в честь Пресвятой Троицы. Вот это первая задача. А после этого мы уже сможем приходить и говорить: вот смотрите, что сделали мы и что могут, и что можете сделать и добавить вы. Таким образом, первые шаги мы должны сделать самостоятельно, а потом уже кого-то о чем-то просить.
Подальші кроки щодо співпраці між Рівненщиною та Попасним деталізують у травні. Наразі ж Микола Сальчук підписав рапорт на службу у Збройних силах України. Каже, в АТО зможе зробити куди більше. Найімовірніше буде водієм рефрижератора, який рівненські волонтери доправили на Луганщину для евакуації загиблих військових.
Я обратился к своим друзьям. Это были и правоохранители, и чиновники. За, ну, в принципе, те люди, которые имели возможность поддержать, чем смогут. Значит, мы передали деньги, ее привезли из-за границы, буквально в не-, неделя срока пошла, плюс э, поставили на ремонт, отремонтировали все, все, что нужно было для того, чтобы она нормально, достойно функционировала. Вот, и в течение трех дней выехали.
Микола Григорович написав рапорт на посаду водія цього транспортного засобу, який Микола Григорович придбав, можна сказати, за власний кошт.
Отець Ростислав на Луганщину приїхав не випадково. Каже, залишиться, аби допомогти тим, хто цього потребує.
И когда больно близким, эта боль должна сделаться своей. Вот мотивация. То есть хочется быть рядом с теми, кому плохо, поделиться, поддержать, понять.
Крім того, волонтери навідали військових і, крім гуманітарної допомоги від жителів Рівненщини, подарували ікону Семистрільної Богородиці.
Ми на вас надіємося, любимо і завжди готові також підтримати. Дуже вам дякую. Спасі, сохрані вас, всіх хлопців. Будь ласка. Дякую вам ще.
Анна Хіночик у ритмі подій.